Зійшли мої помідорчики. Це Санька, ось у них ще насіннячко зверху. Зараз я познімаю. Скоростиглі, низькорослі помідорчики. Це на перший врожай я хочу. У нас в квітні місяці вже тепло, вже можна їх виносити на вулицю. Можна буде. Бо я з теплиці зробила майстерню. Взагалі я в теплицю їх виносила рано навесні, а на ніч заносила. Ну, це таке, морока. І зійшли в мене це газанія. Ось дві. Зараз я покажу. Ось два стаканчика. Газанія погано зійшла. Тут у мене ціла пачка в цих двох стаканчиках, а вона зійшла поганенько, я вам скажу. Чому посіяла? Тому що Лідія Кононенко вже висіяла, і я собі почала сіяти. Ось так. І оце статиця, це старі насіння 2019 року, 23-го у них термін придатності. Але я висіяла тут три пачки, зійшли вони також погано, бачите? Ну, скільки є. Мені дуже сподобався цей кущик. Ось він, пишуть, лимоніум, ще його називають кермек. Ось такий. І ось такий. Лимоніум, статиця, кермек і сухоцвіти, коротше кажучи, ось так вони виглядають. Оце в мене що зійшло. Оце буду берегти, бо мені дуже він сподобався, цей кущик. Він росте таким кущиком, наростає дуже добре. Перші місяці він поганенько, а потім, як я висадила в сад, то він бігом пішов. То ось, почала сіяти, не знаю, що з цього вийде. Ну, маю надію, що я зможу їх зберегти, довести до ладу.